Спасибі.
Ну, ми ж рухаємося далі. Далі до військових тем. Почуємо точку зору військових людей, які боронять нашу країну. Володимир Ращук, позивний артист, офіцер секції S3 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного командування Національної гвардії України «Рубіж». Пане Володимире, добрий ранок і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Володимире, ми обговорюємо ось законопроект і, зокрема, про відставку Залужного говоримо. І ось підіймали також уже перші ластівки, які полетіли щодо відставок у військовому керівництві. Міністерка у справ ветеранів України Юлія Лапутіна іде з посади. Руслан Стефанчук повідомив про її відставку, і також Володимир Олександрович у вечірньому зверненні пояснив та прояснив, чому це відбувається. З вашого огляду, наскільки доречно наразі зачищати, очищувати ось і уряд, і військове керівництво?
Ви знаєте, дуже непроста з одного боку тема, а з іншого боку дуже проста. Ну, по-перше, нам, чесно кажучи, ну, немає часу за війною слідкувати, кого прибирають чи не прибирають. Це, ну, така, знаєте, трішечки політична історія, ми туди не влазимо, як кажуть, жираф великий, йому видніше. От, ми дуже любимо робити ідолів і, в принципі, завжди в генетиці українців відбувається така штука: той, хто краще, того ми ідеалізуємо, зачаровуємося, щоб потім розчаровуватися. Та? Тому я не знаю, чи це на краще, чи це на гірше. Моя суб'єктивна думка, будуть, звісно, певні проблеми. Певно, ну, як я би не дуже хотів, коли там по ходу справи, знаєте, це як в човні виплили, і тут кажуть, що ні, давайте швидесенько там поміняємо пару деревин в човні, а ми знаходимося посеред річки. От, тому це не зовсім може піти на пользу. А з іншого боку, Бог його знає. Ми, українці, вже другий рік фігаримося, ну, в таких умовах, що окрім чуда, я не знаю, що нам може допомогти. Тому що <laughs> в умовах тотальної переваги в кількості особового складу, озброєння, снарядів, ми все одно продовжуємо лупашити і стримуємо лінію оборони, що це просто чудо. Я не знаю, що має статися, щоб ми перемогли або навпаки, щоб нас знищили.
Там.
Але ми боремося і стоїмо на цьому, і безмежно завдячуємо вам, таким як ви, за те, що ви, Володимире, разом з побратимами стоїте на обороні України, ризикуєте своїм життям і з цією такою, знаєте, невеликою, як ви зазначили, кількістю зброї, яка не перевищує того, так, тим показникам, які мають бути, але ви все одно бороните і ризикуєте своїм життям. Ми завдячуємо вам.
Там. Пане Петре, спасибі вам.
Дякую.
І, звичайно, важливо почути з передової, так, яка ситуація на фронті реально зараз, на якому ви зараз напрямку, трошечки, щоб наші глядачі, ну, відчули і зрозуміли, що відбувається.
Мене звати Володимир, але розкажу.
Ой, вибачте, пане Володимире, пане Володимире, да.
Ні, нічого страшного.
Ранок.
Ми вже другу ротацію, виходить, на Бахмутському напрямку знаходимося. Трішечки змогли за останні пару місяців стабілізувати ситуацію, тому що перед тим, ну, коли ми заходили, прям ворог лютував, він ходив як в себе вдома, артою просто розбивав наші позиції. Але за рахунок того, що, як я завжди кажу, війна сильно мутувала, у нас є FPV, і їх переоцінити прям неможливо. Якби не вони, то наш снарядний голод, який наразі є у українців, прям ми би сильно відчували і відчували на території, яку би ми, на жаль, втрачали би. Але об'єктивно зараз FPV вирішують питання на полі бою. І от сьогодні зранку ми знищили і уразили 4 одиниці ворожої техніки. Тобто ми лупашимо їх логістику, їх командні пункти, і наш передній край знищуємо окупанта.
Угу.
Тому, в принципі, якби не вони, нам би було б на переливки. І тому я, користуючись можливістю, хочу сказати, дорогенькі, будь ласка, глядачі, не втомлюйтесь донатити, бо поки на державному рівні немає такої великої кількості, того мільйону дронів, які має прийти до нас, нам треба ваша підтримка. Да, трішечки побуду жебраком і попрошайкою, але мушу, щоб зберігати наше життя.
Пане Володимире, ви не жебракуєте і точно не виглядаєте як попрошайка. Це обов'язок кожного громадянина України, той, який в тилу, допомагати та сприяти тому, аби перемога прийшла якнайшвидше і зробити так, аби ви себе почували, ну, якщо це можна сказати, краще за допомогою наших донатів, то ми це будемо робити. Пане Володимире, я дуже коротко попрошу вас прокоментувати. Пишуть, що на Авдіївському напрямку ситуація критична. Чи відповідає це дійсності? Я розумію, що ви на Бахмутському напрямку.
Дуже коротко спробую сказати, на кожному напрямку ситуація критична. Там, де ворог іде, він застосовує велику кількість техніки, він накопичує БК, одразу відпрацьовує шалена кількість авіації. Вони, знаєте, такі коврові бомбардування, як в Другу світову використовують. Йдуть технікою, потім лізе піхота.
Угу.
І все залежить просто від того духу, наскільки вигрібе і на характері вивезе кожен українець, кожен захисник, кожен піхотинець, щоб не віддати нашого клаптика землі. Тому що Авдіївка, що Кринки, що Куп'янський напрямок, що Бахмутський напрямок, вони всі, ну, дуже непрості. Але тримаємося, з нами Боженька, тому все буде добре.
Дякуємо ще раз, завдячуємо вам, пане Володимире, за те, що бороните нашу Україну, стоїте на обороні, відвоюєте кожний квадратний метр, ризикуєте своїм життям.
Спасибі вам.
Ми це цінуємо. І ми тут намагаємося працювати для того, аби якомога швидше наблизити нашу перемогу. Дякуємо вам за оперативну інформацію. Дякуємо вам за те, що знаходите час і долучаєтеся і розповідаєте те, що відбувається насправді.
Дякую.
Друзі, Володимир Ращук, позивний артист, офіцер секції S3 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади оперативного командування Національної гвардії України «Рубіж». Дякую.